Вітаємо всіх наших глядачів. Відкоментувати те, що відбувалося сьогодні вранці і продовжує відбуватися, і якими будуть наслідки, Миколу Маломужа. Микола Григорович, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Зранку палає Керченський міст. Росіяни кажуть, що вантажівка взірвалася. Українці оплесками вітають, вважають, що почалася деокупація. Я вас з цим теж вітаю. Чи можна вважати це початком деокупації, на вашу думку, і які будуть можливі наслідки?
Ну, в першу чергу треба сказати, що Кримський міст – це знакова комунікація, це той символ, який давно стояв як перепона щодо здійснення активних заходів по недопущенню і поставки техніки, озброєння, живої сили, по якій фактично йде основний приток якраз військовиків і представників Російської Федерації південного, але вже і східного напрямку. З одного боку це йде з Донецької, Луганської області, з іншого боку це через Кримський міст, Крим і відповідно південні регіони. Тому в даній ситуації ця комунікація якраз визначалася як стратегічна і вже неодноразово на всіх рівнях висловилось питання, що їй треба нанести відповідний удар. Єдине, що тут питання стояло, чи це доцільно, і я відчуваю, що наші західні партнери на якомусь етапі стримано відносилися до цього, вказуючи на те, що це посилить ескалацію і напруженість, вийде на інший рівень уже війни, але вже рівень уже такий, що вище не можна. Вже Путін загрожує ядерною зброєю, тому вже тут уже конкретне питання щодо моста постало, я думаю, дуже актуально. Але тут треба дивитися версії. Ну, перша справа, активна версія, те, що цей міст підірвали наші спецслужби. Зрозуміло, що нанесення ракетних ударів або авіації практично було неможливо, тому що і Даніло, і всі інші правильно говорили про те, що там надзвичайно потужна система ППО, система контролю. Але які інші варіанти? Були варіанти по морю, наприклад, про потоці якраз підірвати, але також контрольовано було військово-морським флотом Росії. Потужний потік, який був через Кримський міст, передбачав, можливо, варіанти якраз завезення та вибухівки на автомобільному транспорті. І замаскувавши його, відповідно, провівши відповідно заходи, можливо, так, захисту від інших систем контролю, наприклад, на в'їзді в мости. І, зрозуміло, в великому потоці дуже тяжко його проконтролювати. Тому одна із версій – це підготовлена операція спецслужб України, але зрозуміло, що ми сьогодні, може, і не визнаємо цей формат, тому що в даній ситуації це визначає, що ми починаємо якісь проводити акції на ескалацію потужної напруженості. Але те, що сталося, це вже фактично конкретний факт знецінення цієї комунікації і саме головне міфу, що міст неприступний.
Всі і керівники Російської Федерації, і кримські керівники, і військовики Росії вказують, що там така система захисту, що практично ні одна, скажімо, спецслужба або інша, так сказати, служба нічого не може зробити. Але, як правило, в житті, я скажу, в практиці оперативної роботи, от воно стається так, коли неочікувано. Тому перша версія дійсно це професіонал високого класу. Друга версія – це можуть бути і наші агентури, які знаходяться на, наприклад, Криму або в Російській Федерації, яка системно володіє ситуацією по мосту, по контролю, по переміщенню вантажу, можливо, і проводили операції про переміщення вантажу, там, сказати, тестові операції, бачили, як проводиться контроль, які можливості замінування, які можливості введення, наприклад, керованого або часового механізму для вибуху якраз в цей момент на мосту. Це друга версія, що агентура або партизани, які, ну, під егідою спецслужб України проводять таку операцію. І третя версія, зрозуміло, ми її не виключаємо, це і провокація самих росіян. Може бути, вони могли піти і на цей формат. Ми пам'ятаємо, як Путін підривав жилі якраз будинки в період боротьби, наприклад, із там чеченцями там, і тому подібне. Тут всі засоби добрі. Тому для того, щоб підняти градус ескалації, звинуватити Україну в диверсійних акціях і, зрозуміло, більш активно задіяти ресурси по нанесенню ударів ракетних, наприклад, ще погроза ще раз ядерною бомбою тактичного рівня. Це от може бути і цей сценарій. Тому не виключаємо ні один із сценаріїв, але те, що сталося, скажу, хто виграв в цьому відношенні? Виграла Україна. Виграла те, що показало, що ця неприступна фортеця міст, вона вразлива, що вже два переходи автомобільні проїзди вже впали, це відверто. Показано якраз момент вибуху, надзвичайно потужний, який і зніс ці переходи, і, відповідно, підірвав 8 цистерн з горючим. За ще більше створило ажіотаж і паніку. Єдине, що це також дуже активно розповсюджується росіянами і з самого першого початку. Тому в мене і не виключається ця версія провокації Росії для того, щоб пожертвувати в деякій мірі, ну, частиною моста, для того, щоб підняти ставки, підняти рівень напруженості, розпочати, може, більш потужні активні операції нанесення ударів по цивільній інфраструктурі. Це може ще бути. Але що б не сталося, я думаю, Росія після цього буде активізовувати свою діяльність, особливо не маючи перспектив на фронті наступальних операцій великих, будуть відповідно задіяти ракетні можливості, вже не нові, можливо, калібри там і «Іскандери», а вже і старі, Х-55, інші ракети ще радянського виробництва, але вони мало керовані, але мають потужні можливості і внесення великих шкоди і, як можливо, і житловим приміщенням, адміністративним, комунікаційним моментам, енергозабезпечення. Тому будемо чекати нової конфронтації і нових протистоянь.
Я покажу, як проілюстрував сьогодні Олексій Данілов, секретар РНБО, ось таким відео, я думаю, вам знайомим, ну, Крим, Керченський міст з одного боку, а з іншого боку Мерлін Монро, яка співає «Happy Birthday, Mr. President». Такий привітик Путіну з його вчорашнім 70-річним ювілеєм. Микола Григорович, про доставку бойового комплекту ви коротко сказали. Наскільки це ускладнить росіянам доставку БК до південних областей, окупованих ними?
Ну, в першу чергу нам було багато роботи щодо знищення якраз і БК, і знищення військової техніки, озброєння, живої сили. Нам потрібно було шукати ці всі комунікаційні моделі, які йшли, так сказати, різними шляхами. Отримали ми і дані розвідки, дрони, відповідно, агентурні розвідки. У нас там ціла система працює дуже активно. Але це велика складна робота, і не все вхопиш. А тут вузький перешийок, який фактично на 40-60% по різним оцінкам доставляв боєприпаси, вогневу техніку, живу силу, якраз в першу чергу Херсонську, Запорізьку область. Тим більше моделював ситуацію відносно можливого наступу на Миколаїв, особливо на Одесу, забезпечення частково і не тільки військової частини, які були на Криму, але і Чорноморського флоту, з одного боку морем, а з другого боку суші, прямо на Севастополь. І третя складова, це дуже важливий чинник, можливо, направлення носіїв ядерної зброї тактичної в Крим. Це ще одна дуже важлива тема. От, і саме головне – доставка самих носіїв, самих ракет. От якраз ця тема зараз може бути під загрозою, і Росія не матиме можливості або не ризикуватиме якраз поставляти ці засоби. Я думаю, що знизить якраз і рівень забезпечення, рівень, відповідно, особливо використання стратегічних запасів, ну і зменшить якраз потік тих мобілізованих, які вони сьогодні вже говорять, 200 тисяч начебто мобілізували. Хоча по нашим даним десь 80-100 тисяч, не більше. Ну, кожен день іде поповнення. І зараз якраз через півтора-два місяці вони думають підготовити на своїх базах і рушити через Кримський міст, передбачалося, ну, зрозуміло, по східній частині нашої держави, особливо Донецька, Луганська область. Але я думаю, що перекривши цю комунікацію, активізувався наші наступальні операції на Луганщині, ми знецінимо фактично всі перспективи масової доставки озброєння, техніки, боєприпасів, особливо високоточної техніки, які вони сьогодні і знімають із чергування з різних регіонів, включаючи за кордон Сирію, і навіть припинили контракти, особливо високоточної зброї, які були з африканськими, з арабськими країнами, і зараз цю зброю перекидають в Україну. А Кримський міст був один із основних пунктів доставки.
Микола Григоровичу, дякую вам. Наших глядачів прошу підписатися на соціальні мережі Миколи Маломужа. Будь ласка, зробіть це і підпишіться на мій YouTube канал Голованов і отримуйте найсвіжішу інформацію і найфаховішу аналітику. Дякую і до зустрічі.